Він написав історію для своїх дітей, гадки не маючи, що вона стане світовим бестселером. Йому відмовили 26 видавництв, і перший наклад вийшов коштом його друзів. хижа це в своєму роді таємниче напруження від думки про те, а що, якщо посеред нашого великого горя, адже всім відомо, світ повинен смутку. Він приходить в наше життя і зникає. А що якщо в світі повному страждання є Бог, який добрий постійно і який залучений в деталі нашого життя? Якщо це так, тоді зовсім інша справа. Хижа це історія людини, яка перебувала у величезному смутку, яка пережила справжню трагедію. Коли вони в змозі щось змінити, але повинні знайти вихід, аби подолати горе, а не просто на деякий час втекти від нього. Мій герой буквально захлинається своїм горем. Але з розвитком сюжету ми бачимо, як чоловік долає його зцілення, прощення, білі страждання це питання всього людства. Книга сповнена ними. Ви можете прочитати її просто як історію, але в той же час можете прочитати як метафору чи приповість книга торкнулася глибин людського серця несподівано для мене самого я до речі навіть не збирався її видавати. саме цей дотик до найпотаємнішого. Дозволив книзі показати світу, як можна говорити про Бога не мовою релігії а мовою відносин. Неважливо, є у людини релігійний досвід, чи немає, до якої культури вона належить, вона атеїст, гностик чи віруюча якого способу життя в цілому вона дотримується? Все це не має значення. Є загальнолюдські питання. Питання про Бога, наприклад? В хижі ці питання своєрідно поєднані в книзі. Немає ніяких відповідей. Хоча ні, не можна сказати, що немає ніяких відповідей, безумовно, є але це не відповіді на кшталт. Один, два, три, чотири або сім кроків до Порша. Відповіді заховані у відносинах і в самому житті. Важливо те, що ви як людина маєте значення. Те, хто ви є, вибір, який ви робите, має значення. І не тільки для вас і тих, кого ви любите, а й для всього людства. Ось власне про що і йдеться в моєму романі Хижа. Вільям Пол Янг. Хижа. Коли трагедія відкриває вічність, світовий бестселер. понад 15 мільйонів примірників у 40 країнах світу.